Закликаю київлян і гостей Києва прийти 15 квітня в парк Шевченка на мітинг «Цирк без тварин». Ви знаєте, дійсно, цирк і зоопарк. Зоопарк – це тюрма. Сама обична тюрма, в якій я сидів у гестапо в городі Кладно в Чехословаччині. Це запертий чоловік в чотирьох стінах. Це дуже важко бути одному, та ще й в умовах, коли тебе ще й не кормлять. Ну, а цирк – це вже концтабір. Це концтабір, в яких я перебував аж чотирьох: Освенцим, Терезін, Маутхаузен, Лінц 3. Це вже концтабір такий же, як і цирк. Бо вночі заганяють тебе в камери, в бараки, а вдень тобою керують. А того слона, якого заставляють стояти на одній нозі і держати всі свої, скільки там тонн він важить, поставить би того дресировщика на одну ногу і хай би постояв і подивився, як воно бути йому. Тому я противник оцих всіх розваг над хижаками та й над другими тваринами. Це дуже тяжко дивитися, а ще тяжче їм оце виконувати і бути в таких умовах.